Якщо любиш покаяння, то люби і безмовність, бо без безмовності покаяння не досягає досконалости. Якщо любиш безмовність, матір покаяння, то із задоволенням полюби й незначну тілесну шкоду, і докори, і образи, які поллються на тебе за безмовність. Прихильність до безмовності – це невпинне очікування смерті. Хто береться до неї без такого міркування, той не може понести того, що неминуче пов'язане з таким чином життя. Будемо любити мовчання, доки не умертвимо світ у наших серцях. Будемо завжди пам'ятати про смерть і в такому міркуванні наближатися до Бога своїм серцем, і нікчемними стануть для нас мирські насолоди. Один з мовчальників казав: «Я подвизаюся в мовчанні для того, аби ставали для мене солодкими стихи під час читання та молитви. І коли від насолоди розуміння їх замовкне мій язик, тоді, мов у вісні, стискаються мої почуття і думки. І тоді, коли від тривання цієї безмовності в моєму серці стихне буря спогадів, тоді внутрішні помисли невпинно посилають мені хвилі радості, які понад сподівання зненацька приходять, щоб утішити моє серце. Тоді, як інший сказав, безмовність відсікає приводи і причини до нових помислів і у своїх стінах доводить до занепаду і в'янення спогадів про попередні наші діла. І коли занепадуть у думці старі речі, тоді розум, виправляючи їх, повертається у свій чин. Ще інший сказав: вибери собі труд утішительний, безперестанне бдіння вночі, в якому всі отці скидали з себе ветху людину та сподоблялися оновлення розуму. В цей час душа відчуває безсмертне життя і завдяки цьому відчуттю знімає одяг темряви і приймає в себе Святого Духа. І ще, ці почуття зовнішні неможливо підкорити владі душі без мовчання і усамітнення, тому що розумна душа, будучи сутнісно сполученою і зв'язаною з цими почуттями, ними і своїми, під враженням їх, мимоволі захоплюється помислами, якщо людина не пильнує у сокровенній молитві. Як від насіння поту постів проростає колос цнотливості, так від ситості розпалення похоті, а від пересичення нечистота. При голодному і смиренному череві в душу не проникають соромні помисли.
Як просвітлюється твоя краса, цнотливість, лежанням на голій землі, голодом, який відбирає сон, скрутою плоті, яка, стримуючись від їжі, прокладає глибокий рів між ребрами і черевом. Усяка їжа, яку вживаємо, і спокій плоті утворюють у нас сороміцькі уявлення та нечисті мріяння, і вони, народжуючись, дратують нас, щоб потай схилити до соромітніх діл. А пустота черева навіть думки наші робить пустельною країною, не потривоженою помислами, яка зберігає мовчання на всі бунтівні помисли. Деякі необхідні вказівки для мовчальника. Якщо під час різних служб ти по силі не витаєш думками, і на твоєму язиці раптом застигає стих, накладаючи на твою душу кайдани мовчання, без участи твоєї свободи, і станеться це після довготривалого перебування у мовчанні, то знай, що ти робиш успіхи у своєму мовчанні, і що в тобі почала поглиблюватися лагідність, бо просте мовчання справді гідне осуду. Якщо помічаєш у своїй душі, що з кожним помислом, який виникає в ній, з кожним спомином і під час споглядань, які бувають у твоєму мовчанні, твої очі наповнюються сльозами, які мимоволі течуть по щоках, то знай, що перед тобою почала відкриватися перегорожа на знищення супротивних. Якщо помічаєш, що часом твоя думка без попереднього проте міркування поза звичним чином занурюється всередину тебе і перебуває в цьому стані десь годину або якийсь час, а потім помічаєш, що у твоїх думках запроваджується мир і так повторюється з тобою завжди, то знай, що хмара почала затіняти твою скинію. Якщо ж, взявшись до цієї справи, не знаходиш миру від пристрастей, які тебе тривожать, то не дивуйся, бо і надро світу, якщо віддаляється від нього сонячне проміння, надовго залишається темним. Також і запах ліків та пахощі мира, які розливаються в повітрі, довго тримаються, доки розсіються і зникнуть, то тим паче пристрасті, мов пси, що звикли лизати кров у м'ясній лавці, коли не дають їм звичної їжі, стоять і гавкають, доки не зникне сила колишньої звички. Коли ж ти вдосконалишся, то побачиш близькими для своєї душі такі очевидні ознаки.
Будеш у всьому зміцнюватися надією і збагачуватися молитвою. У твоєму розумі ніколи не бракуватиме того, що приносить користь щоразу, як зустрічаєшся з людьми і відчуваєш неміч людського єства. Кожен такий випадок буде охороняти тебе від гордині, вади ближнього стануть негідними уваги твоїх очей. Ти захочеш вийти з цього тіла з таким самим бажанням, з яким став би жити у майбутньому віці. Про всяку прикру пригоду, яка трапиться з тобою явно чи таємно, розважиш, що справедливо і за судом сталося з тобою все це, і подякуєш Богові. Пристрасті збуджуються чи якимось образами, чи почуттями без образів, чи пам'яттю спочатку безпристрасних рухів та помислів, яка згодом приносить роздратування. Повсякчасне бдіння з читанням і слідом за ним часті поклони не забаряться подати ревним благомирний настрій серця. І хто набув його, той набув його саме цими засобами. Ті, що бажають знову придбати мир, повинні перебувати в мовчанні, а також чинити зазначене. Найперше ж їм належить ні до чого, крім своєї душі, не прив'язуватися своєю думкою, вправлятися ж у внутрішніх подвигах та й у розмірковуванні про самі справи, вправлятися саме в тих, до яких мають особливе почуття, яке зміцнює їх у доброму настрої.